Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з міста Вінниці. Сьогодні хотіла показати вам огляд покупок, які здійснила в АТБ, в Екомаркеті, і була сьогодні знов на ринку. Якщо з новачків, хто нас вперше переглядає, може запитати, чому ви дуже часто ходите на ринок. Хочу сказати, що ми неподалік проживаємо від ринку, тому бувають в оглядах дуже часто продукти, які ми купуємо саме з ринку. Сьогодні в АТБ придбала яйця. На відміну від минулого тижня, яйця в АТБ знов подорожчали, і ціна зараз за десяток яєць 33 гривні 90 копійок. Цього разу у нас хороші були білі яйця, тому взяла десяток білих яєць і віддала 33 гривні 90 копійок яйця в АТБ. Купила банани. Банани були в АТБ по 59 гривень 89 копійок. Я взяла невеликого розміру 5 бананів і віддала 37 гривень 90 копійок. Обійшлися банани, то я взяла ще банани, брала також в АТБ перець. Хочу вам сказати, що в АТБ, як не дивно це звучало, але дешевше був перець, ніж на ринку. Бо сьогодні перець білозірка на ринку дешевше, ніж 35 гривень і не було, саме такого розміру мається на увазі. Тому побачила, що в АТБ хороший був і думаю, треба буде взяти в АТБ. Хороший білозірка, я взяла 1 кг 450 грамів, ціна зараз за кілограм в АТБ 30 гривень 95 копійок. За кілограм 440 грамів я віддала 44 гривні 57 копійок. Це в АТБ. Вирішила його взяти. Перець ми вживаємо, у нас в родині всі полюбляють і на салат, і до страв, і червоний я показувала, купували, то ми тушкували, то часто його купуємо. Це покупки в АТБ були. А ще заходила в ЕКОМАРКЕТ, а в Екомаркеті придбала цукор. Цукор у нас зараз в Екомаркеті по 25 гривень 90 копійок. Найдешевша ціна, якщо порівнювати його з іншими супермаркетами, але на вагу у нас йде в Екомаркеті. Я взяла 3 кілограми цукру, вірніше 3 кілограми і 50 грамів. І по 25 гривень 90 копійок у нас цукор, 79 гривень обійшовся цукор. Це в Екомаркеті купувала. І купила в Екомаркеті цибулю. Якщо порівнювати ціни з ринком, то на ринку сьогодні, власне, це у нас сьогодні субота, 28 вересня, ціна на цибулю дешевше, ніж 18 гривень не було. А в Екомаркеті ціна на цибулю 15 гривень 50 копійок, але різного розміру було, там вже треба буде обирати. Я різного розміру взяла невелику кількість, 1 кілограм 300 грамів, і віддала 20 гривень 24 копійки. Це в Екомаркеті придбала цибулю.
Біля екомаркету у нас є, може хто знає, з Вінниці, то є, називається крамничка «Ваш лаваш», і там продається випічка з печі грузинська, різноманітна, і також продаються різноманітні сири. Продають, виготовляють і продають на вагу. Я взяла сьогодні, зайшла до них, взяла бринзу і фету взяла на вагу. Фета була по 270 гривень за кілограм, і я взяла майже 270 чи 280 грамів по 270 гривень за кілограм, і за такий шматок фети віддала 80 гривень. Також брала бринзу. Бринза була дешевша, бринза по 250 гривень, але взяла 250, попросила грамів, так дівчинка 260, там 270 сказала грамів, і шматочок обійшовся на 60 гривень. Тобто за фету і за бринзу я віддала все разом 140 гривень. Бринза в них пориста іде, зараз покажу вам поближче, видно буде вам. В принципі, непоганої якості, але не знаю, чи від партії якось відрізняється. Іноді купуєш дуже смачний, прям подобається. Іноді, ну, такий не прісна сама бринза може бути, у них не солона вона сама. Але є різноманітні там, є з кріпом бринза, є чиста бринза, є сулугуні в них. Сулугуні не захотіла брати, взяла цього разу фету і бринзу. На ринку у нас сьогодні покупки були, власне, чого я ходила сьогодні на ринок, хотіла придбати для консервації баночки, бо чомусь не вистачило в цьому році. Хотіла закрити ще помідори, тому вирішила взяти томати, вірніше, і треба було купити баночки, то я ходила на ринок. Купила банки 550 мл іде об'єм, і ціна 15 гривень за одну баночку. Я взяла 4 баночки, гадаю, що мені вистачить. Ну, якщо не вистачить, захочу ще щось закрити, то можу купити. Якщо порівнювати ціни з супермаркетами, то якщо в супермаркеті вже кінець сезону, там можуть бути хороші знижки. Я пам'ятаю, в минулому році я в екомаркеті за такою хорошою ціною, мінус 50% купувала 1,5-літрові банки були хороші, єврокришка була і хороша ціна, але саме такі маленькі, то в супермаркетах їх дуже швидко розбирають, і треба було купити, а їх немає, наприклад, в екомаркеті. То ходила сьогодні на ринок і на ринку купила ось такі баночки. Мені вони подобаються тим, що вони округлої форми, консервація, щоб ти не закрив, вони дуже гарно виглядають, для господині мене зрозуміють. Ось, і хочу показати, що на ринку ще заходила, хлібчик взяла, хліб брала Наш улюблений, який показую неодноразово, це хліб козацький, житньо-пшеничний, різаний з кибочками по 30 гривень за хліб 600 грамів вагою. І брала сьогодні баклажани на ринку, а на ринку сьогодні у нас баклажани були по 15 гривень. Я взяла 1 кілограм і віддала якраз на 15 гривень. Невеликого розміру були баклажани, але одразу взяти щось запекти або приготувати. І брала томати. А томати взяла червоні, бо минулого разу, коли купувала, то в мене ще жовті були, то я взяла червоні томати по 30 гривень. Сьогодні томати були, але великі, зараз покажу вам. М'ясисті великі томати червоні по 30 гривень за кілограм, а дрібніші, ті, що можна консервувати, то були від 20 до 25 гривень за кілограм. Картопля сьогодні на ринку у нас була у Вінниці 25 гривень, дрібніше то можна було знайти і по 20 гривень. Кукурудза сьогодні була, ще хоч трошки розповім вам по цінам, 12 гривень за кілограм. Проходила сьогодні по рибному ряду, там, де свіжу рибу продають, а дуже багато було риби, зеркальний карп там продавали, потім толстолобика продавали по 70 гривень за кілограм, і один толстолобик був від 3 кілограмів. Думаю, колись теж треба буде зайти, купити, але такого великого толстолобика десь на 4-5 кілограмів, щоб менше кісточок було. Ось так от. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам чудового настрою, гарних сонячних вихідних. Хто не підписувався, підписуйтесь на наш канал, а напишіть в коментарях, що сподобалось сьогоднішніх покупок, що купуєте ви і які ціни у вас на ринках. Я вам дуже дякую, що знаходите час не тільки переглядати, а й залишати ваші коментарі. Мені дуже завжди цікаво і приємно. Ще раз дякую за увагу і до наступних зустрічей. Всього вам самого найкращого.